Готовий додати щодо мобілізації. Можливо.
Після Жеки взагалі важко підтримувати той такий градус стендапа, який він зарядив. Але, в принципі, оці от телеграм-канали, в яких повідомляють логістику, де роздають повістки, ну це реально принизливо. Хочеться сказати цим людям, які юзають ці телеграм-канали, ну не будьте такими ницими. Насправді повоювати це не так вже й страшно. Це весело, радісно і правильно Євген казав, можливо, це буде найяскравіша подія у вашому житті. І ви, можливо, вперше, в принципі, почнете жити. Ви позбавитесь цього страху, і ви відчуєте якісне, радісне життя. І все буде добре. Не треба так сприймати, що якщо ви отримали повістку, ви однозначно вже померли. Ні. Там є багато бонусів, хороше товариство, свіже повітря, ну і високі зарплати, про які всі говорять. Так що давайте вперед, менше телеграм-каналів.